Деяких справах про самовільне залишення військової частини фігурує в одній справі по 20-30 людей. Тобто це трошки інше. Треба не рахувати кількість справ, а кількість людей в кожній справі, яких в подальшому збираються звинувачувати.
А можете узагальнити цю цифру, пане Романе?
Тому я думаю, що
Ну, тому що ми чуємо від Генеральної прокуратури 30 тисяч за перших півроку 2024-го, а Гнєзділов, наскільки я пам'ятаю, в своїй соцмережі писав про 80 тисяч випадків СЗЧ у війську. Ваші цифри які?
ну, можу сказати так, що те, що ми досліджуємо, але ймовірність цих цифр, бо точно, ну, на жаль, тільки Збройні Сили України можуть знати, то це точно більше 100 тисяч військовослужбовців з 22-го року. Ця цифра зростає.
І є якась статистика, скільки із цих людей намагаються, чи хочуть, чи планують повернутися на службу до Збройних сил України?
Ну, спілкуючись з багатьма з своїх клієнтів, які хочуть повернутися, тут виникає питання по їх поверненню. Вони бояться, що при поверненню у їх же військову частину у них будуть ті самі конфлікти, через які вони пішли в самовільне залишення військової частини, і в подальшому фактично їх будуть використовувати як якийсь штрафбат. Ну, тобто побоювання такі у людей є. Тобто незрозуміло з поверненням у військову частину, що далі буде з військовослужбовцем.